Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 27-29. Розпочнемо з вправи «Дерево успіху». Оберіть, будь ласка, відповідний листочок. Ті, хто обрали зелений, будуть успішними на уроці. Ті, хто обрали жовтий – активними, а помаранчевий – старанними. Яке буде наше дерево успіху, залежить тільки від вас. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, що таке прийменник та чим він відрізняється від префікса. Також продовжимо подорожувати Німеччиною. Для початку відкриємо свої робочі зошити, запишемо сьогоднішнє число «Класна робота». Не забудьте пропустити два рядки від вашого останнього запису. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо маленькі букви П, Т, з'єднані петлею. Також запишемо Т велику, Т маленьку, склади Т, Т, В, А, Т, Ту, С, Т, То і запишемо деякі слова. Німецька мова та Німеччина. Давайте прочитаємо словосполучення. Розмовляти з друзями. Покладатися на друзів. Приготувати для друзів. Зайти до друзів. Дізнатися від друзів. Побувати в друзів. Нагадайте, будь ласка, гаджикові, до якої частини мови належать виділені слова. З, на, для, до, від, в. Правильно, діти, це прийменник. А що ви знаєте про цю частину мови? Давайте з вами запишемо деякі словосполучення. Нам потрібно відкрити дужки та записати правильно. Можна скористатися правилом. Отже, побігти по дорозі. Ми запишемо таким чином. Побігти разом, по дорозі окремо. Давайте з вами підкреслимо прийменники і позначимо співзвучні з ними префікси. Отже, тут у нас прийменник по і знайшли префікс по, позначили. Наступне. Зліпити з пластиліну. Як запишемо? Правильно, зліпити разом з пластиліну окремо. Позначимо прийменник і співзвучний префікс.
Наступне. Відпливти від берега, префікс від і прийменник від. Влучити в мішень, влучити разом, в мішень окремо, знайшли прийменник і префікс. Наклеїти на папір, наклеїти разом, на папір окремо, знайшли прийменник, його підкреслюємо, а префікс позначаємо як потрібно. Доїхати до площі, доїхати разом, до площі окремо. Також позначаємо прийменник і префікс. Який ми можемо зробити висновок? Давайте пригадаємо правило. Префікс – це частина слова. Його пишемо разом зі словом. А ось прийменник – це частина мови. Прийменники пишемо окремо від інших слів. Між прийменником і наступним словом можна вставити ще одне слово. Наприклад, було у нас «за дерево», і між «за» і дерево можемо, наприклад, вставити високе, і вийде «за високе дерево». Прийменники ніколи, діти, не стоять перед дієсловом. Наприклад, заходити, приїхати. Перед цими словами прийменники не стоять. Еріка і Ганс розповіли про улюблену страву німців. Давайте дізнаємося про неї з тексту. У німців є улюблена страва – баварські ковбаски. Це відварені сосиски білого кольору. Їх готують тільки з натуральних продуктів. До них не додають ніяких хімічних добавок і барвників. Спишіть, будь ласка, цей текст, поставивши відео на паузу, розкривши дужки. Пригадайте правило, що прийменники пишуться окремо, а префікси разом. Отже, давайте перевіримо. Ось так ви повинні були записати цей текст. Якщо є помилки, будь ласка, виправляйте. Яку ж національну українську страву ви порадите скуштувати німецьким школярам? Напишіть про це 3-4 речення. За потребою скористайтеся довідкою. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Відгадайте загадку родзинки. Хліб німецькою мовою брот, а масло – бутер. Як звучить німецькою мовою словосполучення хліб із маслом? Правильно, діти, бутерброд. Розкажіть, а чи полюбляєте ви бутерброди? Які бутерброди вам найбільше смакують? Як часто ви їх їсте? Трошки відпочинемо.
Наступне завдання. Прочитайте, будь ласка, повідомлення Щебетунчика. Всесвітнє визнання, захоплення і щиру дитячу любов завоювали німецькі казкарі Якоб і Вільгельм Грімм. Білосніжка, бременські музиканти, горщик каші, золота гуска – ці пречудові історії прочитали діти багатьох країн світу. Випишіть, будь ласка, з цього тексту слова з префіксами, обов'язково їх позначаючи. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Ось такі слова ви повинні були виписати, обов'язково позначаючи префікс. Розкажіть, будь ласка, чи відомі вам казки братів Грімм? Які з них ваші найулюбленіші? Пограємо в гру. Розгляньте кадри з мультфільмів та розпізнайте, за сюжетом якої казки знято кожен з них. Отже, це у нас який мультфільм? Правильно, Білосніжка і семеро гномів. А це Бременські музиканти. Вірно, молодці. Домашнє завдання. Виконайте вправу 10 на сторінці 29. Вам потрібно прочитати уривок із казки «Стоптані черевички», списати виділену частину, розкривши дужки, та позначити префікси у словах і підкреслити прийменники, так як робили ми в класі.
Вправа доповни речення. Частина слова, що стоїть перед коренем, називається правильно, префікс. Префікси зі словами пишуться вірно, разом. Прийменник – це частина мови. Молодці. Прийменники зі словами пишуться окремо. Між прийменником та словом можна вставити ще слова. Молодці. Прийменники ніколи не стоять перед дієсловом. Дякую вам, діти, за роботу, за увагу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрої, вашої роботи на уроці. Намалюйте його собі в зошиті. До побачення!